Близнюки, грудень дві тисячі двадцять четвертого. Перша колонка говорить нам про те, що варто знати. Дивіться, я бачу, що ви стоїте перед вибором, у вас є два чоловіка, і ви не, не можете вибрати, не знаєте, які у них до вас наміри. Так от, один з чоловіків, який молодший, можливо, він навіть воєнний або якихось таких державні, державні органи, такі професії. Він ще не готовий до створення сім'ї, він більше дбає про свою кар'єру, він хоче самореалізації, і ви у нього не на першому місці. Другий чоловік, він готовий до створення сім'ї, але тут є момент, що ця людина може бути вже одружена або була одружена. Вона е, знає, е, чого ви хочете, вона готова змінюватись і підлаштовуватись, і будувати з вами сім'ю. Е, друга справа сердечні. Е, ваша мрія здійсниться, і ви е, зумієте зробити правильний вибір, вибрати ту людину, з якою ви будете дивитися в одному напрямку. Третій, третя колонка у нас говорить про події, які стосуються вашого дому. Тут можливі якісь неприємні новини, мілкі неприємності, також можливі якісь від'їзди, переїзди, можливо, ви будете змінювати місце вашого проживання. Проте не хвилюйтеся, у будинку вашому, у ваших справах домашніх все буде в порядку. П'ята колонка нам говорить про, вірніше четверта, про минуле. У минулому у вас був невдалий шлюб або невдалі відносини, але е, зараз вас чекають зміни, приємні зміни, зміни на краще. Ем, ви е, зрозумієте, чого ви хочете від життя, яку людину ви бачите поряд з собою, і будете працювати в цьому напрямку. П'ята колонка у нас майбутнє. Майбутнє говорить про те, що ваше бажання здійсниться. Ви зустрінете ту людину, з якою ви будете готові йти далі рука з рукою у ваше майбутнє. Ви досягнете хороших фінансових успіхів, можливо, разом з цією людиною ви відкриєте бізнес, чи будуть якісь у вас додаткові фінансові потоки.
Карта, яка говорить, що вирішить проблему, це дев'ятка черви. І проблему вирішить шлюб. Шлюб, який об'єднає вас з цією людиною як партнерів по життю, так і партнерів по бізнесу, по майбутніх спільних планах. І на Таро карта енергії місяця, Королева Пентаклів, говорить про те, що ви будете зайняті у грудні якимись діловими планами, домашніми справами, можливо, будете займатися благодійністю. Також це говорить про материнство для тих, хто планував. Я бажаю вам гарного місяця. Пишіть обов'язково, як програються мої прогнози у вас. Хто бажає на особисту консультацію, в шапці профілю є номер телефону для запису в Телеграм або можете в Інстаграм написати. І хочу вам нагадати, що я займаюся лікарськими травами. Роблю ось такі набори для ванни. Комплектація може бути різною. Я підбираю трави під кожного з вас індивідуально. Я роблю на них заговір, на те, що вам потрібно, даю детальну інструкцію щодо використання, і ви запускаєте цю програму в дію. Бажаю вам гарного місяця, всіх благ і до зустрічі!